Де вже нема плачу, де нема болю, нема жалю.
У Кривому Розі простились із 32-річною Оленою Кулик та її трьома дітьми – 10-річним Кирилом, дворічним Демидом та двомісячною Уляною. Вони загинули 11 листопада внаслідок влучання балістичної ракети у багатоповерховий будинок. З родини вижив лише чоловік Олени та батько дітей – 33-річний Максим Кулик. В момент атаки він перебував у іншій кімнаті. На прощанні у домі молитви чоловік виступив із промовою. Присутні слухали його стоячи.
Сегодня мне не хочется утешиться. И жить мне не хочется. Кузя, душа моя, кровинушка моя, сердце мое, поддержка моя. Я всегда буду любить тебя, Кирилл, братишка. Твой лучший друг, Демид. Я всегда говорил, папочка будет кормить, папочка будет ложить спать. Ульяна Аку. Я так хотел, чтобы ты сказал мама и папа.
Провели маму з дітьми в останню путь рідні, друзі, знайомі, вчителі старшого хлопчика та віряни. Із Одеси приїхав Сергій Гайдаржи. Навесні 2024-го внаслідок атаки армії РФ загинули його дружина та чотиримісячний син.
Мое сердце тоже болит от того, что произошло в вашей семье. Легко говорить о высокой духовности, когда в твоей жизни не было беды. Лучше просто помолчать.
Марина прийшла підтримати свою подругу Оксану, матір загиблої Олени Кулик.
Вони завжди були доброзичливі, привітані, ну, завжди веселі. Світлани Йосипівні більше нікого нема. У неї була одна донька і внук. Все. Поїхали.
Кирило Кулик, старший син в родині, дуже любив грати у футбол. Займався цим спортом 2 роки, розповідає його тренер В'ячеслав.
Це була світла дитина. Ми як узнали, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала.
Загиблих Олену та дітей криворіжці проводжали живим коридором. Траурна процесія пройшла повз школу, де навчався Кирило. Там для нього востаннє пролунав дзвоник. Поховали Олену, Кирила, Демида та Уляну на центральному кладовищі Кривого Рогу. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.